Всім привіт! Мене звати Маруняк Юлія, я співзасновниця маркетинг-агенції The Digital State, а також консультантка українських брендів. Ви на медіаплатформі айсайт, і ми будемо розбиратися про те, які є міфи в маркетингу, і я трішки привідкрию секрети, чому не потрібно в них вірити. Чи справді маркетинг – це лише реклама? Ви зустрілись з міфом номер один. Насправді, маркетинг включає в себе щось більше, глибше. Це дослідження ринку, ціноутворення, це глибинні інтерв'ю з споживачами, це створення лояльності ваших клієнтів. Та? І це лише маленький аспект, який я можу зараз охопити в плані прикладу. Дуже часто українські підприємці роблять помилку, ототожнюючи маркетинг з рекламою. Це складова, так? Це інструмент, який може допомогти вам просувати ваш бренд на ринку, але не потрібно падати в цю пастку. Тож маркетинг – це точно не лише про рекламу. Згадайте про модель чотири пі – Product, Place, Promotion and Price. Тому це точно не про тільки оцей елементик promotion. Міф номер два. Маркетинг – це витрати. Насправді маркетинг я бачу як інвестицію. Це така собі гра вдовгу, адже ви можете вкладати свої кошти у маркетинг та просування, але отримати винагороду трішки-трішки пізніше. Давайте надам вам приклад. Я консультувала бренд, який зараз успішно просувається в Тіктоці. Коли ми лише починали заходити в цю мережу, це було багато інвестицій щодо створення контенту, генерації рубрик, це було багато зусиль команди, і, відповідно, результати не приходили до нас. Тобто перший, другий місяць, третій. Але вже на четвертий місяць сталося чудо і відео залетіло, як то кажуть у Тіктоці. Результат ми отримали тільки на четвертий місяць. Станом на зараз бренд отримує море замовлень. Цілий океан впізнаваності та поглядів, так, нових споживачів, які звернули увагу на цей бренд у TikTok. Тож пам'ятайте, що маркетинг інвестиції, вони можуть привести до вас результат не навіть на четвертий місяць. Інколи буває таке, що потрібно і півроку, і рік для того, щоб маркетинг зробив ваш бренд вищий на позиціях, чи то буснув впізнаваність, замовлення, будь-що. Тому це клопітка робота і не очікуйте швидких результатів. Хіба якщо ви запускаєте таргетовану рекламу і вже можна десь на, на другий, третій, четвертий день прослідковувати певні заявки і такий швидкісний результат. Якщо ми про більш глобальну стратегічну маркетинг-ціль, то потрібен час. Порада від мене, якщо ви тільки стартуєте свою діяльність на ринку, зважайте на те, що можна спілкуватися з вашими споживачами. Питайте їх, як їм продукт, що бракує, що подобається.
Що додати? Питайтесь, яким ваш бренд бачать у майбутньому. Насправді, з спілкування з споживачем можна отримати багато цінної інформації, ба більше, чути свого споживача важливо. Приклад – це сі і о Airbnb, який щороку у час Різдва пише допис на соцмережі X, колишній Twitter. І, відповідно, він дуже часто питається про те, що подобається у бренді, або що додати, що змінити. Більше того, інсайти, які він отримує від споживачів в цій мережі, вони використовують з командою. Вони, звісно, відфільтровують всі бачення, побажання і ідеї, і виокремлюють десяток таких життєздатних і імплементовують їх в бренді. До речі, скрін покажу тут. Тож маркетинг – це не витрати, це радше інвестиції, які приведуть вам результат. Міф третій. Маркетинг необхідний лише для залучення нових клієнтів. Насправді поширена думка, яка побутує у підприємців. Маркетинг – це про залучення нових споживачів, але й утримання наявних. І якраз щодо утримання гра трішки складніша, адже можна легко залучити нового клієнта дорожче, але можна. Але утримати – це ж питання, так? Потрібно подумати, які стратегії ми можемо використати. Звісно, залучати нових клієнтів – це дорожче, ніж утримувати наявних. Але давайте поміркуємо, яким чином можна утримувати наявних клієнтів і робити це круто, органічно і цікаво. Мені приходить на думку Nike з тим, як вони сформували спільноту людей, які бігають, їхніх клієнтів, які займаються спортом і мають додаток Nike Running Club. І, відповідно, вони круто гуртують спільноту. І для того, щоб споживачі поверталися до бренду Nike, бренд розробив такий формат спільноти, де він працює з наявними споживачами. Для збереження споживачів потрібно зробити так, щоб відмова від вашого бренду була чимось більше, ніж відмова від продукту. Тож зважайте на це. Переходимо до наступного міфу. Міф четвертий – маркетинг не для власника компанії. Поширений міф, який я навіть чую на своїх консультаціях. Я вірю і знаю те, що власник – це головний маркетолог компанії. Чому? Тому що власник – це людина, яка має точно розуміти ринок, точно розуміти, для кого продукт створений, спілкуватися зі своїми споживачами, ловити з цього інсайти. Так? І коли власник себе забирає з цього процесу і делегує маркетинг, це ок, але насправді я рекомендую все рівно працювати в тандемі з маркетинг-директором і не забирати себе з процесу розуміння маркетингу як такого. Тому я рекомендую не забирати себе з маркетингу як такого. Звісно, будь-яка агенція чи підрядник може напрацювати для вас цікаву стратегію, нові ідеї, нове бачення вашого продукту на ринку, але ви точно людина, яка знає більше про ваш бренд, знає побиті коліна, якісь невдалі кейси та е, історії з маркетинг-бюджетом або з просуванням вашого продукту чи послуги, специфіки ринку чи споживача. Тому міркуйте про те, як ви можете долучатися до різних форматів е, маркетинг-стратегії і більше того генерувати ідеї, залучатися активно, не бути пасивним в цьому процесі. Додаткова така бонусна думка від мене. Залучайтеся, зокрема, в розробку маркетинг-матеріалів, наприклад, блогів, де ви будете розповідати думку про те чи інше питання, ділитися інсайтами, показувати себе, аби споживачі бачили вас, знайомилися з вами. Адже пам'ятайте з минулої нашої розмови про силу бренду, бренди з історіями і з обличчями, з глибиннішими сенсами запам'ятовуються, створюють довіру і, відповідно, мають успіх на ринку. До речі, дуже часто навіть у мережі TikTok беруть спеціальних акторів, які відображають начебто героїв бренду. Але насправді моя така особиста думка, краще цього не робити, старайтеся, якщо у вас є змога, час і можливість, залучатися до таких відео, показувати себе. Адже залучаючи акторів на певні відео, ви оплачуєте їм гонорар і тим самим даєте їм класну змогу будувати впізнаваність себе, а ви залишаєтесь в тіні. Тож старайтеся бути залученими до такого формату, наприклад, відео. Наступний міф – це мені сподобався продукт, сподобається клієнту. Це так звана пастка власника, адже дуже часто власники відштовхуються від того, що їм подобається, які кольори їм подобаються, який продукт їм подобається, обирають з точки зору цього, так? Але ваше завдання зважати на те, що подобається споживачу, яку потребу потрібно задовільнити для споживача. Тож не потрапляйте в цю пастку, і я раджу оминати її шляхом глибинних інтерв'ю, якісних і кількісних досліджень, для того, щоб мати таку незалежну точку зору і спиратися не на свою суб'єктивну думку, а на думку споживачів і того, що вони потребують. Міф шостий. У мене немає конкурентів. Насправді, якщо у вас немає державної монополії або міжнародного патенту на унікальний виріб, конкуренти у вас точно є. Тож зважайте на їхній аналіз, зважайте на їхні стратегії. Більше того, я завжди говорю про те, що Конкуренція – це найкраще, що може з вами статися, адже зважаючи на різні стратегії, на різні е, такі підходи, можна рости, розвиватися у певному тандемі, якщо можна так сказати. Тож, для того, щоб не стати одним з або таким самим, вам потрібно зважати на ваше конкурентне поле. Я раджу з досвіду робити зріз, зріз присутності ваших конкурентів, їхніх digital, піар, маркетинг активностей, хоча б раз в два місяці. Рекомендую завести собі Excel-табличку для того, щоб відстежувати різні активності, ловити з них інсайти. І нарешті останній міф. Мені одного каналу присутності достатньо. Поширений і дуже помилковий. В мене є історія, в мене є клієнт, це ай ті-компанія, і їхній основний канал приходу клієнтів був Upwork. Якщо так поміркувати, наче все гаразд. Але давайте ми уявімо ситуацію, якщо алгоритми Upwork зміняться. Або зміниться взагалі підхід роботи Upwork, він закриється, або зміниться пропозиція до співпраці, вона стане невигідною для цієї ай ті-компанії. Втрата клієнтів, втрата маржинальності і, відповідно, може й навіть бізнес закритися, якщо це лише один канал, з якого приходить клієнт. Ще один приклад – це дизайн-агенція, яка була присутня лише з точки зору ес і о-оптимізації хорошої і, відповідно, в Fiverr. Для того, щоб диверсифікувати свої ризики і не тільки розраховувати на ес і о-оптимізацію, адже може бути таке, що Google змінить свої алгоритми або будуть якісь нововведення, сайт впаде в пошуковій, відповідно, стрічці. Я раджу точно мати один канал, з якого приходить сто відсотків клієнтів, і хоча б ще один, другий, де є п'ятдесят відсотків приходу клієнтів або менше. Таким чином ви диверсифікуєте ризик того, що з певною платформою щось може статися, або у вас стратегія зміниться. І, відповідно, на цей момент ви не просядете аж настільки, для того, щоб у вас був оцей певний буфер, так, така подушка безпеки, як я називаю. Тож, ми розібралися з поширеними міфами щодо маркетингу, зважайте на них. Дуже часто ми можемо чути помилкові думки, спиратися на них, і таким чином наша маркетинг-стратегія може кульгати. Раджу вам враховувати це і мерщій робити круті маркетинг-стратегії.